Оксана Дон «Талісмани снів». Десь дуже-дуже далеко, за горами, за лісами, за океанами, там, де багато-багато снігу і завжди світить яскраве сонечко, жила була родина білих ведмедів. Сім'я була дуже велика, жили вони дружно і допомагали одне одному. Ця сім'я мала дуже цікаву сімейну традицію. Коли приходив вечір, вся сім'я збиралася в одній великій кімнаті, і вони розповідали все, що відбувалося протягом дня. Говорили про свої радощі, переживання. А перед сном усім діткам читали чарівні казки. Маленькі ведмежата цілий день грали разом у свої улюблені ігри, допомагали батькам по дому. Якось мама помітила, що маленьке ведмежа Паді дуже сумне цілий день. Вона попросила його поділитися, що сталося. Паді вирішив поділитися історією, оскільки саме через цю історію йому вночі наснився страшний сон. Ведмежа Паді було дуже сміливим і веселим, і захищало всіх слабких. Того дня він грав на своїй сніговій галявині один. Він шукав цінний скарб. І раптом ведмежа побачило, як зверху летить великий чорний птах. У нього були величезні крила і чіпкі пазурі. Цей птах побачив унизу маленьке мишеня. Відстань від мишеня до птаха була зовсім маленькою, і ще трохи, і він би вчепився в мишеня. А мишеня, граючи своїми кольоровими скельцями, так захопилося, що нічого не помічало. Ведмедик дуже розхвилювався і не знав, що робити, адже птах був дуже великий, йому стало дуже страшно, і на якийсь час його маленькі лапки застигли, як кам'яні. Серце сильно стукало, і він не міг поворухнутися. Пройшла секунда, і ведмежа раптом згадало, що в нього в кишені є камінчик-талісман, який дала мама. Він швидко шпурнув його в бік мишеня, і той нарешті помітив птаха. Мишеня вмить закопалося в снігову кучугуру, яка була поруч. Великий птах пролетів повз, так і залишившись ні з чим. Від злості він видав жахливий звук і зник в небі.
Ведмежа швидко підбігло до мишеня, і вони міцно обнялися. Ведмедик сказав мишеняті, що грати треба в безпечному місці, і запропонував йому грати під гарною сніговою скелею під назвою Сила. Паді та мишеня домовилися, що разом виходитимуть і гратимуть біля скелі. Паді розповів цю історію і також сказав, що йому було дуже страшно спати, і йому наснилися кошмари, тож він сумний. Мама обійняла Паді і сказала: "Ти дуже сміливий ведмежа і вчинив дуже правильно. І, звичайно ж, тобі було страшно, і мені б теж було страшно, але ти знайшов вихід і допоміг мишеняті". Паді дуже зрадів, що мама його обіймає і хвалить. Але він все ще боявся, що вночі знову насниться страшний сон. Мама вирішила всім маленьким ведмежатам у сім'ї розповісти, як можна впоратися зі страшними снами. Мама поділилася історією про талісмани сну і чарівні подушки. Коли голова лягатиме на цю подушку, то ніякі страшилки вже не прийдуть. Чарівна подушка повинна бути з талісманчиком усередині, бо саме він допомагає подолати страх, як в історії Паді. Його камінчик-талісманчик допоміг впоратися з чорним птахом. Маленькі ведмежата з великим задоволенням почали шукати собі по хаті маленькі талісманчики та ховати їх у подушку. Це були маленькі камінці, іграшки, різнокольорові шматочки тканини. Одне ведмежа навіть поклало цукерку в подушку. Паді вибрав собі маленький каштанчик. Паді трохи ще побоювався, що страшний сон не дасть йому спати, і тоді він намацав свій каштанчик у подушці, міцно затиснув його лапками і заснув. Настав ранок, всі ведмежата вибігли з кімнати і розповідали, які яскраві сни їм снилися. Паді теж поділився своїм сном. Йому наснився білий гарний птах, який катав на своїх крилах їх з мишеням. І сон був дуже веселий. Білий птах їх катав, як на гірках, то вгору, то вниз. Страшний сон відступив. Тепер щовечора, перед тим, як лягати спати, маленькі ведмежата шукають свої талісмани сну.